Вітаю, друзі та підписники мого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом бездріжджового хлібчика. Цей хлібчик не раз мене виручав, коли потрібно спекти хліб, а часу на дріжджове тісто немає. А ще цей рецепт дуже простий і доступний. Отже, почали. В просіяне борошно 500 грамів додаємо сухі інгредієнти: цукор 30-50 грамів, дрібку солі, розпушувач, у мене якраз один пакетик розраховано на 500 грамів борошна, соди на кінчику ножа. Все ретельно перемішуємо. Далі додаємо 250 мл води з оцтом, 1,5 столові ложки 6% яблучного оцту. Замішуємо м'яке тісто, що злегка липне до рук. В підготовану форму, застелену пергаментом, викладаємо тісто. Трішки розпластуємо тісто по формі. Посипаємо зверху сіллю та кунжутом. Випікаємо приблизно 30-35 хвилин при 200 градусах. Якщо у вас потужна духовка, то час скорочуємо. Хлібчик має бути золотистого кольору. Можна перевірити готовність дерев'яною шпажкою. Смачного!